Так, Назар руль закрутив.
Надіюсь, руль зафіксував. Давайте покажу вам ось цю новиночку. Це є Rocky Mountain. Сьогодні не дуже багато клієнтів, адже погода погана, але давайте швиденько покажемо її. Ідеальний колір, такий чорно-білий, дизайн шикарний, ззаду SLX, касета, шиманівські втулочки, накат просто шикарний. Maxxis резина, що спереду, що ззаду в ідеальному стані. Тут у нас дві зірочки спереду, облегшена каретка, RockShox вилочка, до речі, яка працює просто шикарно. Блокатор також, до речі, функціонує, то можна її заблокувати. Шиманівська гідравліка, діорівські манетки також на Shimano, навіть дзвоники то є в комплекті. Тому ціна саме головне 20 400 гривень. Звичайно, він в одному екземплярі, лімітована версія, тому переходьте на сайт, там дивіться.